Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля, Україна єднає серця.
Шановні колеги, вітаємо вас. І зараз ми продовжуємо наше наукове зібрання, і тематика наступної секції дуже важлива. Вона також присвячена дуже складної інвалідизуючої патології глаукомі і тим новим факторам, яким з кожним роком все більше вже досліджується, виявляється і становиться зрозумілим той великий поліморфізм причин, який може призвести до сліпоти. І сьогодні ми з вами розберемо синдром Фламмера з позиції генетики, порушення харчування, судинних розладів. Що це? Перші дзвоники або вже останній дзвоник. І перша лекція в цій секції присвячена модифікації способу життя та харчування. І слово надається нашому шановному професору Рикову Сергію Олександровичу. Будь ласка.
Дякую. Шановні колеги, вашій увазі перші дзвіночки або останній дзвінок – це синдром Фламмера, генетика, порушення харчування, судинні розлади. Нововведений термін синдром Фламмера описує певний фенотип, що характеризується наявністю первинної судинної дисрегуляції разом із комплексом симптомів та ознак, які можуть виникати як в нормі, так і при патології. Синдром Фламмера в даний час став важливою темою для дискусій, оскільки він становить ризик розвитку глаукоматозної нейропатії зорового нерва та сприяє виникненню глаукоми нормального тиску. Це пояснюється тим, що порушення ауторегуляції робить око більш чутливим до стрибків внутрішньоочного тиску або перепадів артеріального тиску. Ознаки та симптоми. Зазвичай цей симптом мають люди із низьким індексом маси тіла, занадто стрункі, як кажуть, стрункі. Низький артеріальний тиск також є одним із симптомів, гіпотонія, холодні руки та ноги, коли люди мерзнуть, це також може бути початковим захворюванням цього синдрому. А в них характерна психологія в цих людей, часто тривожні та надзвичайно старанні, із схильністю до перфекціонізму, спортивні та амбітні, мають бажання бути добрими з усіма і е, задовольняти в першу чергу потреби інших, як от свого подружжя, наприклад, родини, друзів, колег, і нехтуючи своїми потребами. Ознаки та симптоми. Синдром Фламмера можна розглядати як протилежність метаболічного синдрому. Це потребує принципово іншого диференційного підходу до терапії захворювання. Ознаки та симптоми частіше зустрічаються у жінок, які, як правило, характеризуються стереотипною жін-, жіночою гендерною соціалізацією, яка є важливим чинником для придушення гніву. Через всі ці риси особистості пацієнти з синдромом Фламмера відчувають хронічний психічний стрес. Синдром Фламмера може бути діагностований офтальмологом на основі характерних симптомів, на основі характерних симптомів е, та клінічних ознак. Лікування комплексне та спрямоване на покращення кровообігу. Терапія таких пацієнтів доцільна, якщо відбувається прогресування патології очей. Терапія базується на трьох складових. Перше – це керування способом життя, надзвичайно важливо, харчування друге, і третє – це медикаментозна терапія. Добросовісний лікар, перш ніж призначити хворому ліки, повинен визначити не тільки його хворобу, а й звички в здоровому стані. Це написав ще Цицерон. Е, керування способом життя. Більшість пацієнтів із синдромом Фламмера знають, що викликає їхні е, вазоспастичні епізоди. Як наслідок можна рекомендувати способи їх уникнення. Можна зменшити симптоми шляхом зміни самого способу життя. Уникати наслідки це можливо сильного емоційного стресу. У пацієнтів із глаукомою часто спостерігаються дуже швидке прогресування дефектів поля зору під час сильного стресу, наприклад, після розлучення, втрати рідних, таке інше. Нещодавно було показано, що жінки, які зазвичай пригнічують гній, відчувають сильніший е, температурний дискомфорт е, від холодних кінцівок і мають проблеми зі сном.
Слід уникати сильного переохолодження. У літературі описані випадки під час катання на лижах у пацієнтів виникли раптові та незворотні дефекти поля зору у формі пучка. Втрата свідомості після стрибків у холодну воду також е, може викликати цей синдром. Не слід перебільшувати із спортом. Описано випадок швидкого прогресування глаукоми нормального тиску у молодого чоловіка, який щодня їздив на велосипеді кілька сотень кілометрів у гірській місцевості. Після того, як він припинив це робити, його стан стабілізувався. Щоденна легка фізична активність, навпаки, є корисною. Уникати швидких підйомів та тривалого перебування на висоті. Описано випадок висотної хвороби у молодої жінки-офтальмолога, яка втратила ем, кінцівки пальців рук і ніг на великій висоті. Уникати занадто яскравого світла. Світло викликає окислювальний стрес і пошкоджує мітохондрії. Описано випадок обстеження гастроентеролога, який виконав понад двадцять дві тисячі ендоскопій лівим оком до появи відеомоніторів. На цьому лівому оці він набув дефіциту кольорового зору, зниження контрастної чутливості та неоднорідності пігменту в макулярній ділянці, тоді як інше око залишалося нормальним. Для цього потрібно нам е, носити сонцезахисні окуляри з точки зору захисту. Слід відмовитися від паління та уникати судинно-звужувальних препаратів. Після паління цигарки судини залишаються звуженими близько тридцяти хвилин. Тобто, якщо людина палить кожні тридцять хвилин, то кровоносні судини у нього майже безперервно звужені. Також, також слід уникати періодів голодування, вони викликають появлення цих симптомів. Слід уникати занадто низького індексу маси тіла. Пропонувати пацієнтам методи лікування стресу з метою його зменшення, запобігаючи чи призупиняючи прогресування втрати зору. Такі техніки включають медитацію, йогу, аутогенне тренування, розслаблення м'язів, музикотерапію, вправи повільного глибокого дихання. Спільним у них є те, що вони протидіють стресу та напрузі, відновлюючи баланс вегетативної системи шляхом зменшення активності симптоматичної та активації парасимпатичної нервової системи. Фактично навіть один сеанс релаксації може знизити внутріочний тиск.
Методи релаксації та психотерапія є найбільш перспективними методологіями, які можуть зменшити прогресування втрати зору або навіть покращити відновлення зору. Хоча методи релаксації можна розглядати з деяким скептицизмом, тим не менш вони є систематичними та потужними модуляторами функцій нервової системи з широким впливом як на психічне, так і на тілесне здоров'я. Більш того, в сучасній медицині, медичній техніці, медицині техніки, застосовані на релаксацію та їх ефективність були підтверджені за допомогою добре спланованих клінічних випробувань із методологічною точністю та емпіричним обґрунтуванням. Таким чином, рекомендації щодо способу життя включають профілактику стресів, аутогенне тренування йога, термозахист обов'язково це рукавички, взуття, достатній та регулярний сон, помірність у заняттях спортом, захист очей від випромінювання і, звичайно, збалансоване харчування. Щодо харчування, симптоми синдрому Фламмера обернено пропорційні індексу маси тіла. Треба їсти достатньо, щоб уникнути надмірної худорлявості. Оскільки окислювальний стрес, викликаний нестабільним постачанням кисню, може посилитися, особливо в очах, рекомендована антиоксидантна дієта. Фрукти та овочі, які багаті антиоксидантами, такими як антоціанозиди або флавоноїди, антоціани чорної смородини нормалізують рівні концентрації ендотеліну один в сироватці крові у пацієнтів з глаукомою, зменшують судинно-звужувальну дію ендотеліну один. Їжа, багата флавонолами, зокрема какао, може покращити загальний стан ендотеліальної функції. Також рекомендується зелений чай. Їжа багата на омега три жирні кислоти покращує судинну регуляцію. При низькому артеріальному тиску слід збільшити споживання солі та рідини. Лікування пацієнтів з синдромом Фламмера доцільно, якщо глаукома прогресує, незважаючи на добре контрольований внутріочний тиск. Таргетна терапія уповільнює прогресування втрати полей зору при глаукомі.
Зазвичай лікування включає застосування вазодилататорів. Інгібітор карбоангідрази, Брінекс, бринзоламід знижує внутрішній тиск, розширює судини ока, це уповільнює прогресування втрати полів зору. Брінекс, бринзоламід, інгібітор карбоангідрази, знижує внутрішній тиск, розширює судини ока, покращує кровообіг в судинах головки зорового нерва, збільшує швидкість лінійного кровотоку на одинадцять відсотків, збільшує парціальний тиск кисню на вісім відсотків і знижує парціальний тиск С О два на шість відсотків. Брінекс або бринзоламід, на відміну від дорзоламіду, має більш зручний режим дозування, два рази на добу краще переноситься. Термін придатності після відкриття флакона сорок дві доби, плюс два тижні більше стабільності після відкриття флакону у порівнянні з іншими бринзоламідами. Наявність синдрому Фламмера у пацієнта потребує принципово іншого диференційного підходу до терапії. терапії. Більш детально це питання буде розглянуто у наступній доповіді. Наявність у пацієнтів синдрому Фламмера потребує індивідуалізованого персоналізованого підходу до лікування, належної корекції способу життя та харчування, які можуть бути протилежними особам з метаболічним синдромом. Таким чином, перші дзвіночки проявів синдрому Фламмера та їх своєчасна корекція допомагають відстрочити останній дзвінок та зберегти зір. Радісний вираз обличчя лікаря – це початок одужання хворого, так написав відомий Рохас. Дякую вам за увагу.
Дякуємо, Сергій Олександрович. Дуже актуальна на сьогодні проблема, оскільки таких пацієнтів, пацієнтів, на жаль, з кожним роком все збільшується, і, і судинна патологія, і старіння нашого населення, воно теж збільшується. І кожного разу, стикаючись з такою ситуацією на клінічному прийомі, ми з вами, як практикуючі лікарі, завжди стоїмо перед вибором і розумінням того, з чим ми маємо справу. Що це? Це ще синдром Фламмера, це початок судинних розладів, або це вже перший дзвоник і почалися вже зміни в зоровому нерві, є вже перші ознаки оптичної нейропатії, а це означає, що вже почали прогресувати зміни функцій.
Звичайно.